Доброго всім дня. Порядок денний 33-го засідання постійної комісії з питань медицини, освіти, науки, культури і туризму, молодіжної політики, спорту, оздоровлення, соціального захисту та формування зв'язків з громадськістю. Перше питання. Про внесення змін до рішення від 16 липня 2024 року номер 59/11 Шацької селищної ради про перепрофілювання, зміну типу Грабівської філії опорного закладу Світязький ліцей Шацької селищної ради Волинської області. Інформує Юхимук Оксана Степанівна.
В зв'язку з численними зверненнями жителів села Грабово, це батьків і педагогічного колективу, пропонується на розгляд чергової сесії питання, щоб внести зміни до рішення, яке було прийнято в липні 24-го року про перепрофілювання, зміну типу, тобто пониження ступені, де мали залишити лише початкову школу, змінити термін ще з 1 вересня 25-го, як було прописано, на термін з 1 вересня 26-го року. Тобто термінувати на один рік.
Мгм.
Ну, філії, вони не підлягають під цей закон, де 45 діток і менше дається освітня субвенція. Вони прираховані поки що до опорного закладу. Хоча вже просять внести дехто зміни, щоб бо багато хто підкрив закон, і з 1 січня перейшли на філії.
На філії, да. Мгм.
То вони будуть фінансуватися повністю від держави.
Освітньої субвенції.
Поки що. До
Мгм.
Так і було колись, так.
26-го.
Добре. Прошу голосувати. Хто за такі зміни? Одноголосно. Дякую. Друге питання. Про перепрофілювання, зміну типу Підманівської філії опорного закладу Світязький ліцей Шацької селищної ради Волинської області. Інформує Оксана Степанівна.
Це так само філія Світязького ліцею. Вона точнісінько так само і Грабівська філія, фінансується від опорного закладу. На даний час в ній навчається 55 учнів. В початковій ланці лише є вже 3 класи, один клас не набрали, в середній ланці 5 класів. Кожен середня наповненість класу 5, більше трошки учнів. Хоча освітня субвенція нам надається з розрахунку 12-14 учнів по формі, тобто, ну, але перекриваємо опорними закладами як Шацький ліцей, Світязький ліцей, Міньківський ліцей, там, то вони мають право таке собі, що не.
Мгм.
Але постає питання от і грабівських батьків, чому ми вирішили грабівську філію закрити, пропонувалося, ну, почекати ще рік і разом, бо ми планували поетапно, в першому році Грабівська, наступний Підманівська і ще наступний планували Світязька, тому що у нас немає зразу можливості охопити і підвезення шкільним автобусом, щоб до якогось закладу, і потужність укриттів не дозволяє зразу всіх. Ну, тобто так само плануємо, що десь Бог закінчиться все-таки війна, і ми Підманівську філію з 1 вересня 26-го року перепрофілюємо, залишимо початкову ланку, там відсутній харчоблок, якось буде довезення гаряче харчування, а поки що 5-9 класи Світязький ліцей буде спроможний, якщо не по укриттю, хоча б зміни навчання забрати до себе.
Мгм.
Добре. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
А так само на Вітон.
Вони вже з 1 вересня 26-го року.
26.
Ми їх ще не приймали, ще це вже вносимо зміни, бо Грабівську планували в цьому році.
А,
А це зразу плануємо на 26-й рік.
26.
І одночасно тоді буде і Грабівська. Так само.
І Світязько-Смолярську, так?
Ну, можна зразу сказати, так само ситуація точно аналогічна Смоляр Світязька філія. Це третя філія опорного закладу Світязький ліцей. І наразі ми не, ну, якби хотіли, наприклад, ми не можемо її фінансувати, у нас немає ще одного шкільного автобуса, там газелька, яка з Голядина доводить до Смолярів, і вона має тільки 15 учнів, і два рази вона приїжджає, доводить. А там непоганий заклад, і харчування, і спортивна кімната, реабілітаційна, бо і в Підманівському, і в Смоляро-Світязькому закладі є дітки з особливими освітніми потребами. І через що ще ми не планували їх, ну, першим призупиняти, бо це трошки, ну, таким діткам треба і спеціалізований, можливо, якийсь автобус, з особливими освітніми дитинка має опорно-руховий. А Грабівська філія не має діток з особливими освітніми потребами. То так само вирішили три філії з 1 вересня 2026 року.
Ну, вже не поетапно, всі зараз. Там конфліктів не буде, що не будуть скакати
Всі зараз. Ми на той час бачимо, що шкільні
Не буде
одна на другу.
автобуси у нас будуть,
Що там добре і там не добре.
Буде все одно конфлікт.
ну, буде тяжко працевлаштування.
А ні, я
Звичайно, це буде тяжче набагато.
Ну, бо...
взагалі рахую, що от Грабівську і Світязько-Смолярську зробити як філіями Кульма ще до 26-го року, навіть до 1 січня 26-го. І тоді буде однозначно, що вони переходять у Кульмівську школу. Бо інакше
Так, вони Кульмівську.
Але чого вони не філія Кульмівської?
вони мають бути філією Кульмівської, тоді на Кульму.
Сам заклад, щоб бути опорним закладом, він має сам в себе мати 200 учнів. І тоді, як робили, то ми так само хотіли б зараз до Піщанський заклад зробити і там Росин, хай би був філією, Стрілі Коленко.
Не вистачає, щоб опорний був.
Не вистачає опорний заклад сам, має бути опорний.
Ну, вони зараз 1 січня приїдуть і будуть імплементувати, що вони хочуть у Світязь все. І куди садити їх? Світязь у дві зміни вже працює. Світязь переповнений. Якщо взяти ще додати Світязь гуртки, все, Світязь залитий повністю. То ще Підманево, ще воно якось там з горем пополам класи доформуються, вони розсіються і доб'ються.
Так, вони розсіються по класу, навіть на поділ не впливають, так.
Добре, а якщо є, а не буде можливість, наприклад, тих вчителів з Грабового працевлаштувати в Кульму?
Ну.
Ну, хоч частину їх, хоч частину з них,
І світязькі смоляри так само.
Зараз чи на наступний рік?
ні, з першого там, щоб, наприклад, їм пообіцяти, що вони матимуть якісь години роботи в Кульмо і в Кульмо
На 26-й. Вони частину вже їздять.
Частково можна, частково, але так всіх ні.
цього.
Ну, але ще ж якщо це буде рік часу, щоб того ще ж можна десь
Ну, залишиться початкова ланка. Вчителі початкові класи залишаються, але не
Але кажу,
там.
набирається. От зараз вчителька одна початкової ланки, чому не матиме класу?
то вже треба. Ну.
Не набирається перший клас, буде клас комплект. Перший, другий і четвертий. Але ще п'ятий самостійний клас 5 діток ходить. Він є, зараз другий 5 дітей. Тобто вже одна вчителька не матиме класу, ну зараз навіть
Ну, але то так якби не наша причина, а то
не наш, Саме це причина скрізь: немає діток, немає народжуваності.
Да.
Демографічна ситуація — це скрізь болюча тема.
Ну, да.
Якби були дітки, були б заклади.
Ну і на сьогоднішній день, якщо лишити, наприклад, ті перші, треті, і в один клас зігнати, наприклад, три класи.
Є так в школах.
Ні, я розумію, що є.
Да, воно страшно, але воно є.
Ні, я розумію, що є, але для того, щоб, наприклад, той один клас даже функціонував у школі, для того треба директор, завуч, техперсонал і все підряд.
Угу. Угу. Так як по школах.
Що ми тоді, що виграється?
Якщо лише початкова, то немає.
Нічого не виграється.
Якщо початкова, то не треба. Якщо сама початкова школа, не треба. До 20 учнів просто за завідування дається 20% доплата комусь вчителів. У нас так положили, тоді існували, вони не мали директора.
Угу, угу. Угу.
І техпрацівник, і опалюєш на ставку, тобто 0,5 техпрацівник півроку, а потім ще той самий людина.
То не простіше їх забирати вже й довозити до того кульма?
Простіше, але навіть держава, ну, вона такого не от 45 то 5-9 класи бере більше, не, а початково лишає всі, знаєте,
Ну, ще рік будуть, ще рік-два побудуть, а далі
А по Кульмо там багато пенсіонерів?
маленькі дітки.
вони все рівно самі
Маленькі
Працівників ні.
собою.
батьки на місці прийти.
Нема пенсіонерів?
Нема таких.
А хіба Курман не пенсіонер? Курман.
Ну, тут, ну, трошечки ще, але трошки, але ну не, ну, але ж теж нема закону, як ми пенсіонерів звільнити.
Є там пенсіонери ще. Ну, якось шацька школа вже, я ж кажу, шацька школа якось повтрясала і якось відправила.
Угода. Угода є, ні?
Ну, а куди дітися оцим, що ви зараз позакриваєте? От куди їм дітися? От ось вони лишаються взагалі без нічого.
Да.
І закону нема, ну проте і толкають під ту проблему.
Ну, можна когось що Ну, наприклад, зараз, ну, хто хотів от, там з Острів'янської гімназії, зверталися, от Мельник, відкривається знову дітки з особливими освітніми потребами в числі, і знову ми маємо заяву двох дітей. Це два асистенти, дві ставки вже заповнюємо. Ну, треба просто звертатися і мати бажання далі працювати, як я кажу.
То я так і не зрозуміла, чого не можна перевести на Кульмівську школу філію?
Вони, Кульміська не опорний заклад. Щоб визнати статус опорного, не вистачає учнів.
А скільки там дітей хватає?
200. Треба 200.
200 треба, щоб було.
Ну.
Ну, а є.
176. На даний час там не вистачає, щоб ви хочете, щоб було іменно 100, так,
Філія Кульма.
Щоб визнати спочатку опорний,
176 в самому закладі Кульмівському ліцеї.
але перш визнати треба опорним, а тоді вже філії можна. Ну, поетапно.
Сам заклад маленький, щоб мати бути опорним. А от Світязький 305 діток, а тоді ще було більше, як робили. Тоді робили опорне два заклади Шацьк і Світязь. Дуже хотіли Кульмо, і вони не хотіли.
Угу. Пару дітей більше так.
Ну, але ви спілкувалися з директором цього Грабова того самого. От вони лементували, що вона дядько своє добилися. От на сьогоднішній день добилися на своє. Не стане проблема, наприклад, на 1 січня 26-го року. Ми взагалі не хочемо, ми хочемо світязь і все, хоч і вбився.
Ні, ну то ж хочемо.
І буде опять дві мамки репетувати, що моя дитина буде вдома сидіти.
Ну те, що хочемо. Ну як те, що хочемо? Ну то ж є відстань, є потужність закладу, який може взяти,
Ну,
Ні, я
який не
вивозять
розумію, то для
може.
добре, бо якщо вони хочуть, хай довозять самі.
нас. Куди?
Ну, куди вони хочуть? Ну,
Ну кажу, ну Світязь не вмістить три школи.
я розумію, просто якщо вони хочуть у Світязь, а автобус буде ходити в
Вони мають право самі довозити. Писати заяву, самі довозити.
Грабово.
Пульмо, з Грабова в Пульмо.
Так.
Автобус ходить, вивозять самі, скільки довозять, навозять?
Да.
Ні, ну якщо вони напишуть заяву в Світязі, а в Світязі елементарно не, ну, нема місця.
Ну,
А є в Польмі місце.
а не можуть відмовити. Так.
Геть не можуть.
Давайте, ну, я думаю, що треба прийняти зараз рішення, тому що кожного в голову наперед ми не вліземо.
По суті питання
Але трошки часу є, щоб якийсь ґрунт підготувати і якось ну, і зацікавити якось Грабово, зацікавити, помирити з Пульмом.
Військовий час, знаєте,
і Світязькі смоляри настраювати на пульму.
Да.
ну, і підманівські філії.
Ну.
Ну, всі розуміють, але не хочеться, якби, ну, знаєте, це дуже тяжко, це все життя в селі пропрацював вчителем, і тут буде таке якесь
Ну, Підманово то понятно, що Світязь.
Ну так, але ж
село.
І виїжджати кудись.
О, але ж,
обставини кажуть інше. Добре. По другому питанню голосуємо.
За.
Хто за? Так, третє питання аналогічне, да, ми розглянули, да.
Ми теж розглянули автоматично.
Хто за третє питання, прошу голосувати. В розділі різних хотіла запитати Оксана Степанівна, Шмельники, школа, садочок не розділяємо? Знов залишається.
ну як, розділяти немає вже такого мали смислу через те, що з 27-го року вже вона стала гімназією.
Угу.
Не буде вже ліцей, буде один академічний ліцей. Ще питання, що вона теж не бажаний час закладу бо коледж буде профільний професійний ліцей і не академічний.
Угу.
Нам треба 4 потоки мати, мінімум 120 діток.
Угу.
Ну, ми рахували, що 50 на 50 по суті, то ми ніби витягуємо, бо ж теж ми на слідчу сесію виносимо питання мережі.
Угу.
Ми планували два академічних ліцеї, ці час, але ми по кількості дітей ми, ну, не витягуємо.
Угу.
Було 4 профілі, і кожен ще по два напрямки вибирав, це дуже багато треба кабінетів, щоб їх розмістити. І так як всі наші заклади стануть гімназіями, то при гімназії навпаки нам треба буде робити не садочки окреме існування, і там мати ставку знов директора, і це все окремо, то структурний підрозділ від гімназії робити, так як дозволено законом.
Угу. Угу. Ясно. Ну, бо тоді те питання якось підвести. Добре?
Так набагато економніше, набагато спроможніше, тим більше до них одна кухня, зараз зробили гарний харчоблок уже має там.
Угу.
Все там нормально, питання унікальне.
Добре. Всі питання комісії вичерпані.
Єдине у нас болюче питання, то хочу вас попросити розуміння, може десь будуть батьки звертатися, що відповідно до нового закону про дошкільну освіту 56 календарних днів відпустки вихователя.
Так як вони в минулому році зовсім не закривалися, взагалі всі садочки працювали, бо, ну, розуміли, що воєнний час, і батькам десь хочеться підзаробити, і це не має лишати діток.
Угу.
Але ми вже зараз не можемо просто так, бо вихователі теж хочуть дуже піти, не дуже маленькі заробітні плати, піти в відпустку.
Угу.
Хоча б не всю, але частково. Тому садочки будемо призупиняти роботу на деякий час, щоб відбути відпустки і провести ті поточні косметичні ремонти.
Це ж воно було раніше.
І вони мають право літом іти у відпустки, а не йти то весною, то осінню відбувати.
Да, раніше воно було, коли старша група
І хочуть так само,
Угу.
випустилася, я тільки ще набрала, якраз такий, ну, зручний період, що можна трошки піти.
ну,
Але ну, багато питань, бо звикли, що і в минулому році не призупиняли, і так всі хочуть.
Угу.
Ну, ми розуміємо всі, да, батьки розуміємо, але вихователі теж треба трошки зрозуміти, бо
Ну, бо літо завжди таке напружений період. Да. Угу.
то що вихователі теж хочуть підробити, не тільки батьки. Я їх розумію, великі зарплати.
да.
Угу.
Такий час, що беруть відпустку, щоб
Угу.
Ну.
заробити.
Та самі лише на 26 рік не попадають?
І чують, як
Філія Землячиська шацька філія Шацького ліцею, там трошки ситуація ще така, бачите, Шацький ліцей неспроможний взяти до себе. Він ж потужність забити.
Угу.
Саміличі будемо говорити, вони налаштовані відмовити. Вони так історично теж етнічну школу час ходили, і в них і 10-11 клас їхні діти.
А якщо їх об'єднувати з селом?
Ми будемо довіз робити дітям
Сільську, на сільську школу об'єднати їх.
Не захочуть.
завозити туди.
Не захочуть, напевно.
Угу. Одна школа і друга, і вже вийде та як тобі ж така є потужність.
Ну, теж там, знаєте, така шацька філія.
самі лише корінні, вони весь час з горами.
Угу.
Ну, я там ще в садочку працювала, там щось постійно вони от до них з
Ну, бо там так якось іде так.
Традиція, да?
горами. Так.
Угу.
Ну, але чи згорани просто, чи згорани, ні.
А з Горани в місті?
Чи згорони ще будуть окремою громадою?
Чи згорани будуть, да, чи вони будуть з 27-го року теж, чи вони будуть академічні ліцеї, чи вони лише гімназії, що будуть лише гімназії, в них, от у нас кожен заклад зараз матиме вільні кабінети, вільні простори, тому що вони стануть гімназією, 10-11 клас у них не буде.
Так. Як планує.
От там більше, що ми зараз не вселяємо, аж побудували, зробили новий корпус, ми не можемо вмістити.
Угу.
А тут 2 роки і швидко, що час іде, і 10-11 класу.
Угу.
І що, самі і це Острів'ям докомплектовуєте, не влазять діти?
Зараз ми зробили, ми не маємо там гардеробної, бібліотеки, кабінету психолога, весь у нас всі класи, всі кабінети для класів, всі кабінети, там є по одному потоці, і там всім 11 кабінетів.
Угу, угу.
А інформаційна наша бібліотека, кабінет психолога, інклюзивно-ресурсну якусь кімнату тут треба, то це плануємо зараз провести це адмінприміщення в тому самому проєкті ремонт. Там просто треба підлогу замінити, там треба електропроводку змінити, і буде, ну, на майстерню, так, буде додаткові класи піти.
Додаткові класи. Ну, кабінети додаткові.
Але тут тоді з 27-го року знову зміниться дві кімнати, можна буде ресурсну кімнатку для дітей з особливими освітніми потребами, ну, вже створити в цьому закладі, чи бібліотеку перенести.
Угу.
Назад буде навчання великий новий той корпус.
Да, питань багато.
Час показує свої, як то, ну, свої ставить такі, знаєте, вимоги, да, і так само
Так. Вимоги і свої.
Така трьохмісячна стоїть така гра школа.
законодавство.
І ще не влазимо.
Да. Мгм. Добре, питання комісії на сьогоднішній день вичерпані. Дякую всім.
Дякую. Так само, воно якось так.